Добрий день, малята! Сьогодні хочу я вам розповісти про захоплюючу іграшку робот. Роботи – це механічні створіння, які можуть робити багато цікавих речей. Вони мають руки, ноги, тіло, голову і різні сенсори, які допомагають їм розпізнавати світ навколо себе. Що робить роботів особливим, це те, що ви можете програмувати їх для виконання різних завдань. За допомогою спеціального програмування забезпечення ви можете навчити свого робота ходити, танцювати, грати музику, говорити або навіть розв'язувати складні завдання. Сьогодні ми з вами побудуємо з конструктора Лего робота. Дякую, малята, за увагу. До побачення!